Всім привіт! На зв'язку Марічка. Ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь обов'язково, користуйтесь моїм безкоштовним ботом, де можна щодня собі обирати карту, підказку з розшифровками або будь-який момент, коли вам хочеться, користуйтесь, не забувайте, посилання є в шапці профілю. Також завітайте на окремий канал в Телеграмі «Розпродаж моїх онлайн-продуктів». Можливо, щось підберете для себе. Так, поїхали. Основна енергія для козирогів на серпень. Козироги, да. У козирогів тут прям закрутиться, завертиться, у вас буде багато подій, багато зустрічей. Можуть бути святкування, дні народження, або просто зустрінетесь з друзями, знайомими, можливо, десь на природі. Доволі хороша енергія, емоції позитивні, будете проявляти максимальну активність. Тому плануйте зустрічі, не звертайте увагу на обстановку, да, якщо є люди якісь душевні, які вас наповнюють, то обов'язково, обов'язково зустрічайтесь, насолоджуйтесь, заряджайтесь такою хорошою, приємною енергією. Тому тут, тут прям фон місяця дуже класний, мені все подобається. Хай, козирожки, у вас так все і програється. Так, але це ще не все. Ми окремо подивимось на стосунки, що вас чекає. Так, ну щось в стосунках тут, тут можуть бути, ви знаєте, якісь переживання. І у кожного вони програються по-своєму, тому що трактовка у нас все ж таки відштовхується від вашої конкретної ситуації. Якщо вам захочеться розібратися індивідуально, тоді приходьте до мене на розклад. А зараз я вам протрактую як загальний розклад, а ви вже напишіть, відгукується вам чи ні. Дивіться, тут ви можете за кимось сумувати, можливо, у вас або стосунки на відстані, або зараз ви не поряд з людиною, ви згадуєте, да, вас може так накривати. Якщо це були такі співзалежні стосунки по дияволу, да, то вам краще, звичайно, бачите, обірвати це все, пройти, прожити, перестраждати і піти собі далі, у краще життя. Да, бачите? А, тому, якщо, наприклад, ви зараз думаєте, йти чи не йти, тому що тут і прив'язаність така випадає, да, то тут би краще завершити, завершити, прожити. Давайте ще подивимось, якщо такий варіант для вас актуальний, давайте подивимось, можливо, якісь нові знайомства у вас будуть протягом місяця. Так.
Ну, прям явних тут знайомств я не бачу. Ні, тут все-таки ви більше ще до цього будете не готові. Тобто, якщо зараз е, ви проживаєте розставання, то так і має бути, це нормально. Якщо просто складний період в стосунках, то ну, там треба буде якісь приймати рішення. Приймати рішення, бо просто пускати на самотьок, ну, нічого не зміниться. Так, давайте ще подивимось для козерогів роботу з фінансами. Так, ой, Боже, гляньте, ще одразу скільки насипається. Ні, ну по роботі і фінансам у вас все, у вас все добре. Тобто ви конкретно розумієте, чого ви хочете, у вас і енергія буде, і достаток, покупки, якщо ви якісь планували. Тобто тут все, тут все, ну, нормально, хоча, звісно, теж можуть бути якісь нюанси. Ну, дивіться, це можуть вам випадати переживання через стосунки або через війну. Буває таке, от коли п'ятерочка мечей саме в цій колоді випадає, то, бачите, оці ворони, вони неначе клюють, от клюють голову. Тобто якісь думки отак буває сидять і <clears throat> не виходять з голови, да? Можливо, якісь ультиматуми або от щось із минулого, якась ситуація прокручується. Да? Таке може бути, таке може бути, тому ми зараз подивимось для вас ще пораду загальну. Як вам зараз діяти, щоб було, все складалось найкращим чином для вас, козероги? Давайте глянемо. Угу. Дивіться, як тут іде, цікаво. Вам то, звичайно, потрібно прислухатись до своїх бажань, але е, виходить, вам треба відпускати все, що вас тягне назад. Да? Тобто, якщо стосунки токсичні, да, які вам блокують подальший розвиток, то це, з цього треба виходити і проживати це все. Тому що е, ну, багато хто зависає, залипає в деяких отаких станах невизначеності, ну, надовго. Бачите, вам все ж таки ну, така конкретика треба, конкретика і, ну, все обдумати вам потрібно, однозначно, бо я бачу, що все ж таки ви зважуєте або туди, або сюди. Ну, знаєте, бувають різні періоди, буває періоди невизначеності, можливо, він потрібен для того, щоб все осмислити, тому що розклад розкладом, а рішення завжди приймаєте ви. І, ну, козероги – це дуже кардинальні знаки самі по собі. Якщо вже козоріг вирішує, що буде так і тільки так, то тоді вже козорога зупинити неможливо. Неможливо, да. От, ну, випадають, бачите, одні ті самі схожі карти, тут переживання і так далі. Це все треба пройти, прожити, тому що ех, ну, ніхто не зрозуміє вашу ситуацію так, як ви. Тому що тільки та людина, яка це проходить, проживає, да, вона, вона це розуміє і відчуває. Тому Свої переживання, звичайно, треба поважати, звертати на них увагу. І от по дев'яточки кубку все ж таки визначити, що краще для вас. Думати в першу чергу для себе, тому що, як не крути, ми дійсно в першу чергу живемо для себе, а потім для усіх інших. Тому, козероги, я бажаю вам прийняти такі рішення, які в подальшому будуть впливати на ваше життя тільки благотворно, щоб все було, ну, у вас добре. Хай прогноз програється в найкращому варіанті для вас.